Наша ж виїзна студія продовжує працювати в Маріуполі, щоб оперативно виходити із найважливішою інформацією. Ось її і дізнаємось від моїх колег Олени Кот та Ігоря Пупкова. Вони вже з нами на зв'язку. Колеги, будь ласка.
Костю, ми за лічені кілометри до лінії зіткнення. На тлі новин про ймовірне вторгнення Росії рівень емоційної напруги в країні і тут, в Маріуполі, в останні дні досяг чи не критичного рівня.
Весь день у місті тривають заходи, присвячені Дню єдності України. Маріуполь – стратегічно важливе місто для України. Ну а ця ніч була буквально вирішальною, і ми провели її тут.
І зараз ми без перебільшення в самому серці Маріуполя на М М К імені Ілліча, підприємстві, яке в цей час є осередком стабільності в країні. Воно забезпечує роботою тисячі людей, дає їм впевненість у завтрашньому дні. До нашої імпровізованої студії ми запросили бізнесмена Ріната Ахметова.
Мы сегодня здесь, потому что сегодня, ну, весь мир за нас переживает. Весь мир за нас беспокоится, считает, что Украина в очень большой-большой опасности. Мы здесь для того, чтобы вместе с мариупольцами разделить эту тревогу, эти волнения. У нас одна цель. Я уже говорил, что сильные, успешные предприятия, сильный, красивый, мирный и успешный город Мариуполь, сильная, независимая, целостная и успешная Украина. Мы четко сказали, что мы инвестировали, инвестируем и будем инвестировать в город Мариуполь, в наши предприятия. И сделаем со своей стороны все для того, чтобы люди имели здесь достойную работу, достойную зарплату, а самое главное, счастливую жизнь.
Місце, де ми знаходимося, головний пульт управління цеху, де народжується сталь, але дає це підприємство країні не тільки сталь, а й життєво необхідний кисень. Загалом підприємства групи Метінвест надали безпрецедентну допомогу українським лікарням під час пандемії і не тільки, адже група Метінвест – один з ключових інвесторів України.
І сьогодні саме тут ми можемо побачити, що таке відповідальний бізнес, що таке відповідальність за людей, які залишаються тут і продовжують працювати, навчатися, виховувати дітей.
Знаковий для України день, День єднання, бізнесмен Рінат Ахметов проводить у Маріуполі, щоб підтримати і запевнити в стабільності та подальшому розвитку маріупольців та усіх українців.
Загалом його промова під час зустрічі із трудовими колективами, на яку тут так чекали, була емоційною, зворушливою та переконливою.
І у ці хвилини Рінат Ахметов вирушає до комбінату «Азовсталь», про що наші колеги більш докладно розповідатимуть у наступних випусках. Залишайтеся з нами. Костю.